Гаразд, пані Анно, повертаючись, власне, до мобілізаційних процесів. Пан Сирський нещодавно зазначав, що ми повинні мобілізувати щомісяця 30 тисяч людей. Служити в українській армії мають усі, включаючи жінок. Так сказав заступник глави Офісу президента Паліса. За його словами, Україні потрібно запозичити досвід Ізраїлю, де військовий обов'язок поширюється на всіх громадян незалежно від статі. Це єдиний спосіб набрати 30 тисяч людей, що от, власне, треба мобілізовувати вже й жінок. Це так? Цей посил так звучить?
Ну, по-перше, а де доньки Сирського? В Москві?
Не знаю.
Чи я там, чи в якійсь іншій області Російської Федерації?
Я не знаю.
От я не бачу їх в лавах ЗСУ. Можливо, я помиляюся, і нам зроблять відео, як донька Сирського воює. Мені дуже було б цікаво на це подивитися. Це перше. А по-друге, 30 тисяч можна набрати з іноземного контингенту, який є. Ви просто оплатіть їм приїзд сюди, в Україну. І у вас будуть 30 тисяч щомісячно без питань, абсолютно. Мотивованих людей, яким не все одно, яких влаштовує заробітна плата, яку сплачує українська армія, за те, щоб вони воювали за Україну. Воювати мають всі 100%. Тоді для чого ви поділили суспільство? На тих, хто може відкупитися, і на тих, хто не може відкупитися. Чому у нас одні заброньовані мають відстрочку, а інші мають іти воювати?